В сучасному бізнес-середовищі, де конкуренція стає все більш жорсткішою, а увага ваших клієнтів обмежена, підприємства малого та середнього бізнесу вони повинні знаходити нові шляхи для підтримки та розвитку власних взаємин з потенційними та наявними клієнтами. Одним із найефективніших інструментів для цього є розсилка по підписці. Розсилка по підписці – це процес автоматизованого надсилання інформації і рекламних матеріалів для клієнтів, які підписалися на отримання такої інформації. Даний інструмент він дозволяє не тільки ефективно комунікувати з аудиторією, але й значно знижує витрати на традиційні рекламні кампанії, одночасно підвищує ефективність всіх ваших маркетингових заходів. Розсилка по підписці вона є ефективним інструментом для малого та середнього бізнесу. Ці бізнеса вони дуже часто стикаються з обмеженими бюджетами для реклами і маркетингу, що ставить перед ними дуже серйозні виклики. Однак розсилка по підписці є доступною і водночас це потужний інструмент, який дозволяє найперше це знижувати витрати на маркетинг. Традиційні методи реклами, такі як телевізійні чи радіо, оголошення, вони можуть бути дорогими для малого та середнього бізнесу. В свою чергу, розсилка по підписці, як правило, має значно менші витрати, оскільки вона ґрунтується на електронних каналах. Електронні листи, ес ем ес, пуш-сповіщення, сповіщення в месенджерах, що в свою чергу дозволяє зменшити витрати на рекламу і збільшити рої, тобто показник повернення ваших інвестицій. Також розсилка дозволяє досягати вашу цільову аудиторію. Вона орієнтується не лише на загальну аудиторію, вона орієнтується на конкретні сегменти. Тобто ми будемо створювати персоналізовані повідомлення, орієнтуючись на інтереси і потреби саме ваших клієнтів, що значно підвищує шанси на успішні продажі. Також це про підвищення залученості. Розсилки допомагають не лише інформувати вашу аудиторію, вони допомагають підтримувати взаємодію з нею. Клієнти, які підписались на розсилку, вони вже проявили інтерес до вашого бізнесу, тому їх зацікавленість вона може бути більшою, ніж у випадку загальних рекламних кампаній, і фідбек буде набагато сильнішим.